Так, безоплатна допомога. Давайте так. Значить, налаштування у нас тут, ну, досить просте. Організації, приблизно як у вашій програмі, включається, зараз покажу, оце жовтенький, безоплатна допомога, варіант там рахунку, може цільова, нецільова, оподаткована, ну, в залежності від, скажімо так, ситуації вибирається.
Угу. Угу. Угу.
Аналітика 69-го рахунку, якщо вона там використовується. І, в принципі, для цього участку все. Значить, є декілька.
Це налаштування там, де організація.
Да, буквально, да.
Там ставиться галочка. Угу, угу.
Це один раз налаштували і все під кожну організацію, якщо у вас декілька, ведеться своє.
Угу.
Далі, <clears throat> в залежності від того, що ви робите.
Угу.
Якщо ви видаєте кошти, ну, один із варіантів, да, це списання з банківського рахунку при видачі коштів.
Угу.
Я зараз формально якийсь відкрию, щоб було. Тут є додатковий варіант інші грошові виплати НПО.
Угу.
І в цій ситуації ви робите видачу цих грошей, указуєте одержувача, це людина фізична, вона повинна обов'язково бути фізичною особою, не юридичною, то що ви потім, вона може попадати, ви не то, що може, вона попадає в 4ДФ, і там уже є, ну, як, в цей звіт вона попадає, скажімо так, ця інформація, скажімо так, якщо включено це.
Угу. Ну, угу. Угу. Фізособа. Угу. Угу. Угу.
Тоді рахунок там, ну, на який буде йти нарахування, тут уже довільний такий варіант, скажімо так, головне, от, щоб було контрагент.
Угу.
І якщо це буде вид операції інші грошові кошти і фізична особа, то автоматично не тільки списання йде грошових коштів, але і фіксація даних для 4ДФ. Якщо це є обкладення якесь, якщо немає обкладення податків, то не обкладається.
Угу. Угу.
Ну, автоматично розрахунок ведеться. Я маю на увазі, там є мінімальна, ой, не пам'ятаю, 1200 з чимось сума за рік, яка може обкладатися вище, ой, не обкладається, верніше, а за протязі року, якщо вище, от, значить, да, 2 з чимось, да.
Угу. Угу. Там уже дві з лишнім. Угу, угу. Я понял.
Це от стосовно коштів, наприклад.
Угу, угу.
Якщо ми говоримо стосовно матеріальних цінностей, ну, видача це там набори якісь там продуктові чи якісь інші, скажімо так, то тут є два варіанти.
Угу. Угу, угу.
Один із варіантів це ми можете, якщо ну, мало, скажімо так, людей, і кожному персонально ви хочете видати, це реалізація товарів послуг. В цьому документі берете фізичну особу, видаєте йому. Але якщо це масово і там 100 тисяч і більше там людей видається і різні, то окремо тут зроблений документ «Безоплатна допомога», який більш такий скажімо так, детальний і багато досить інформації, значить, що в ньому є.
Угу. Угу. Угу.
По-перше, це може бути товарно-матеріальні цінності, які видаються якійсь людині. Тут, ну, тут неправильно написано, тут повинно бути не контрагент, а ой, не фізична особа, контрагент, да.
Угу. Фізичне лице. Угу.
<coughs> Ой, вибачте. Фіксується перелік матеріальних цінностей, які будуть видаватись, там це бумагу написано, там можуть набори якісь, так далі, так далі.
Угу. Угу.
Фіксується кількість їх. Це от автоматично розраховуються суми, податки і так далі, якщо вони потрібні.
Угу.
І тут у вас список тоді цих людей. Давайте попробуємо, може, другий документ, що в ньому є.
Угу. Угу. Ага. Я поняла, то есть не на кожну позицію, на одну людину, а можна створити набори, да, які, ну, там включають, припустимо, продуктовий набір там.
Да. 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 Головне, що ви надходження купівлю отримали через надходження щось там.
Угу. Отримали набори, продали набори.
Да, отримали і, дивіться, таки не продали, а передали, списали.
Отримали картоплю, продали картоплю.
І да, цей документ, виходить, що він фіксує автоматично собівартість, як от списання документ, ну, розраховує і формує списання того чи іншого номенклатури.
Ну, да. Угу.
А тут вже записує автоматично суми, щоб було видно.
Угу.
І в залежності від того, хто ну, податки хто платить, скажімо так, податки за рахунок підприємства, ну ваші, якщо будуть, скажімо так, податки за рахунок контрагента, тобто людей, якщо це є така ситуація, або не оподатковуються, ну, від діяльності, якій дії не оподатковуються.
Угу. Угу.
Важливий момент — склад, місце знаходження, де воно знаходиться.
Угу.
І сюди, в залежності від того, якщо оподатковується, наприклад, то та ж ситуація. Береться, от як ви говорили, 2000 з хвостиком там грошей, сума собівартості множиться на матеріальний коефіцієнт. Там, ну, у нас в державі є, там, не пам'ятаю, скільки, 1,26, 25, по-моєму, чи 24, 25, є там коефіцієнт, з якого розраховуються податки, і тоді ПДФО, військовий збір, сюди записується.
Угу.
Також отут є рахунок ТМЦ, тут неправильно написано, тут повинно було там 20, 205 чи там 281, ну, в залежності, як ви надходження як були і куди ви указали.
Угу. Що списуємо? Угу. Угу.
Тобто зв'язано воно це ж з звітами, там, оборотками і так далі.
Угу.
От. І це список тоді людей тоді формується, ну, скільки потрібно, або, як варіант другий, це можуть бути послуги, ну, для декого хтось там, наприклад, роблять масово там, чи не масово флюорографію, там, рентгени і так далі, оплачують
Угу. Угу.
клінікам, вони там є в них там списки, людям дають безкоштовно Ви отримати цю послугу, там медичну, наприклад, ну це може не тільки медична бути, і сюди фіксують цих людей, які, ну, як то повинні чи отримують цю послугу.
Угу.
Тобто то також може бути список цих людей, це фізичні особи, вони отримали цю, ну, скажімо так, нематеріальну допомогу, скажімо, і можливість є друкувати акт видачі там допомоги, наприклад, от такого виду.
Угу.
Ну, тут тільки списочок буде, комісія може бути, якщо це потрібно, суми і так далі.
Угу. Угу.
Ну, це внутрішній, напевно, більш акт, якщо того, що тут не розписатися нічого не можна.
Угу.
І є відомість видачі допомоги. Вона тут є примітка.
Там, де може людина, що розписатися, що вона отримала.
Да. Якщо да, можна цю. Да. Да, ну ми тут написали примітка, але тут можна замінити, скажімо так, там взяли от і написали там підпис, там, наприклад.
Угу. Угу.
І вона може розписатися, отримала, є фамілія, ідентифікаційний код, якщо буде.
Угу. Угу.
Давайте я, напевно, все-таки внесу якогось більш коректного контрагента, ну як Петров хай буде.
Угу.
Там, у нього якийсь, ну, договір тут формально повинен бути обов'язково, так задумано, скажімо так.
Угу.
І от тоді, якщо ми беремо цю людину, то в нього є, якщо код, от, наприклад, тоді виводиться код, яка допомога, кількість там, може бути там, ну тут не проведений документ, суму собівартості, яку вона там отримана була, і от він отримав її, так скажемо.
Угу. Угу. Ну да, я розуміла це. Угу. Угу.
От, ну, тут також ви зрозуміло, що комісію можете, якщо потрібно, там, і рахунок списання, да, це рахунок списання, який у вас списується, а може бути проміжковий такий рахунок.
Члени комісії вказати, да, рахунки, на яких обліковуються.
Так, де у нас тут, напевно, неправильно, тут, да, неправильно вказали. Так, а який же там був?
Ну, 201 просто.
Напевно, 201, да. Ну, то, тут треба дивитися, тому що може бути некоректно зараз от указано. І так, зараз подивимося, що у нас.
Ну, тут просто не вистачає на складі.
Да, щось, ну, да, видно, на складі не хватає.
Угу. Ну, це зрозуміло, да.
Тобто, да. 201 списується, сума собівартості, і зразу тут фіксуються дані для неприбуткової частини і для 4ДФ. Ну, щоб воно зразу зафіксувалося.
Угу.
Якщо були податки, то воно фіксується, що податки там, суми податків, якщо не було, ну, тоді немає, так скажемо.
Угу.
От такого ось виду ділянка безоплатної цієї допомоги формується. Також тут можна, там вказуються рахунки про списання, зараз нажмемо, неприбуткові, тобто у вас же ж зменшення вже матеріальних цінностей, 48-й дебіт буде, кредит якогось рахунку, ну, наприклад, там, от, так, що у нас суми, а тут сум немає, бачите, неудачний такий Документ, в нього не було просто.
Угу. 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 Ні, я поняла, це зрозуміло.
Да. Тобто, якщо ми укажемо Да.
І оці от суми, якщо тут є сума і нараховуються податки, податки потрапляють в нараховані, а коли ми їх сплачуємо через банк, вони списуються, ну, і я зрозуміла.
Да, все правильно. Да, ну от приблизно отут є такий, і отут от безоплатна допомога, це фіксується для аналізу, щоб от і 2000 не переспригнути, скажімо так, вище за рік, чим 2000 від людини, хоча тут, бачите, тут контрагент написаний трошки не так.
Мгм. Мгм.
І ось це ось взаєморозрахунки з ПДФО, якраз ці дані для 4ДФ. Тобто указується, що там була сума доходів, податку в цьому випадку не було, наприклад, і військовий збір, де в нас там іде не, ну, розписується, скажімо.
Мгм. А можна ще раз, куди це ви провалились, звідки ви це, з якого документа?
Це, дивіться, я взяв перед цим документ ще один, який був проведений, нажав дебет-кредит, ну, проводочки наші, тут вони, списання було, якраз було щось.
Проведений документ, проведений. Угу. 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 Угу.
Тут була друга проводка, яка закрила, ну, деякі ваші колеги роблять, щоб видно було через 68, наприклад, 51 чи якісь інші.
Угу. Угу.
І тут людей видно, які отримали, ну, типу, видали, закрили з ними взаєморозрахунки і списались на витрати.
Угу. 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 Угу.
І паралельно, да, ці закладочки, які фіксують нам для 1ДФ, якщо там виникає, і 4ДФ, верніше, зараз вже, і безоплатну допомогу, якщо це також йде як нецільова допомога, якщо не помиляюсь, яка контролює оцей мінімальний безподатковий, да, неоподаткований.
І далі там вже ці закладочки. Ага, все, я зрозуміла. Угу. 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 Неоподаткований мінімум. Угу.
Да. Але ви там дивитесь в залежності від вашої діяльності, того що якщо цього не потрібно, у вас все йде на видачу, ну, або там точно там маленькі об'єми йдуть, то ви ставите неоподаткований, ну, вибираєте тут от податки не за рахунок підприємства, а податки не оподатковуються податками і все.
Угу. За рахунок. Угу.
Ну, а, напевно, рідкий варіант, коли за рахунок контрагента людей, це поки вони зробили, але якось так ні разу не було, що в нас ніхто ще з ваших колег не сказав, що так вони використовують, хоча хто його знає.
Угу. Контрагента. Угу. Ну да, ми не можемо це. Угу. Угу.
Так.
Угу.
От такий от варіант. Все воно зв'язано в стандартних звітах, верніше, оцей,
Ага, да, там якщо ми формуємо.
воно прив'язано до здачі звітності. Якщо ви там берете, використовуєте Медок чи Фредо, то оці дані по цих контрагентах забираються, <clears throat> ну, по людях, скажімо так, які попадають в 4ДФ, також як люди по зарплаті, також як ваші контрагенти, там ФОПи чи хто там, нотаріуси там і так далі, через відображення взаємодії з контрагентом, це третій як то такий етап, і вони використовуються.
Угу. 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 Угу.
От така частина от безоплатних оцих Безоплатної допомоги, скажімо так, у нас додана і використовується.
Угу. Угу. Угу.
Ну, опять, якщо у вас там 10 людей, то це, ну, видача 10, то таке. А якщо у вас у місяць хоча б там, ну, я не знаю, там більше 100, там у нас є півтори-дві, там більше тисяч там йде людей отримання, скажімо так, і треба фіксація, і треба відправлення цих даних, ну, щоб були автоматично для 4D цього звіта, ну і там для донорів теж, того що там тут якраз ж є можливість, скажімо так, отримати цю інформацію.
Угу. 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 Да, там не дай підпис, да. Угу.
Якщо потрібні підписи, просто різні ситуації, комусь потрібні підписи, а хтось бере цей відомість і дається куратору, скажімо так, цієї дії, так скажемо, і він по ньому йде там по людях.
Угу.
А там фамілія така, отримав, він собі галочку там поставили, примітки, там, знаєте, такий список у нього свого роду там по видачі, там, ну, тут по-різному, тому що прийшов, видав, видав, видав.
Угу. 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 Ну да, там люди дзвонять, реєструються на допомогу, створюється список, а вони потім відмічають, хто отримав, хто не отримав.
Да. В когось так, да. Да. Ну да. То якщо коди є, коди НДФ, ІНН є, а якщо їх немає, то там тоді вже треба дивитися, можна, ну без кодів, але тоді вже вони коректно ж буде попадати в 4DF, верніше.
Угу.
Тому що без кода ж не проходить, скажімо так.
Угу.
То там вже важливо треба другу, скажімо, якийсь метод брати і дивитися, як їх фіксувати без цих кодів, і, можливо, там тоді, ну, друга методика тоді вже придумати треба, обговорювати, скажімо так.
Угу.
Ну, от приблизно так.
Угу. Я зрозуміла, дуже дякую, дуже було корисно. Я, мабуть, через тиждень ну, буду бачити головного бухгалтера.